Добрий ранок, мої друзі. Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Я всім дуже вдячна, хто мене дивиться, хто підписується, хто пише коментарі. Вам дуже велике спасибі. Друзі, в мене сніданок. Що я буду снідати? Каву я попила, до речі. Зарядку я зробила, друзі. Сьогодні добросовісно до цього віднеслось. А тепер сніданок. Сніданок у мене простенький, та він у мене завжди простенький. У мене печінка ще є, я вчора тушкувала, яєчко одне, помідор, огірок і цикорій з молоком. Каву я пила із сиром, тільки, друзі, не з бутербродом, самим сиром сьогодні. Що я хочу сказати ще? Поп'ю цикорій, поснідаю і йду на базар. Хочу собі купити якісь черевички такі легенькі. Не знаю, вас, мабуть, з собою не братиму, хіба що десь то, друзі. Бо, та ну воно це те саме село, районний центр колись був. О, а тепер у нас Полтавський район, був Новосанжарський. О, так що, та я, до речі, друзі, не всім і подругам ще сказала, не всі подруги знають, що в мене канал, я ж я його відкрила. Ну, я то така, знаєте, трохи якось соромлюся. Канал уже півроку, але я ще не говорила. Ну що, друзі, прийду, тоді обізвуся, покажу, що я взяла, черевички, які візьму чи ні. А, до речі, друзі, сидю на мене собачка ось поглядав. Ну, я вже вам говорила, що ми користуємося сірником. І ось дивіться, яка в мене красива та пепельниця розбилася сьогодні ж буквально. І дивіться, яка в мене красива пепельничка. Хвастуха я, да? Друзі, це не нова, це моя, це мені пам'ять моя. Ну, я ж така, можу балакати, поки заплакати. Не вмію я розказувати, друзі. Це пепельниця ще мого папи. Їй шістдесят років. Папа мене рано помер, в сорок дев'ять років. Вона перейшла чоловікові. Ну і чоловіка в мене зараз ж десять з половиною років нема.
І так я її поставила в сервант, і так вона стояла. А це, друзі, я її вирішила сюди взяти. Думаю, ну раз та побилась, хай ця собачка тут стоїть. Друзі, ну такі справи. Зараз я поснідаю і буду йти на ринок. В магазин зайду ще. Ну, подивлюсь куди. А потім я, вас, я до вас вийду. На подвір'ї в нас хорошо, вже сонечко піднімається, ну я знаю, що буде жарко. Я вже вдома. Що я взяла? Взяла перцю. Перець у нас по п'ятдесят п'ять гривень. Пахне на всю хату. Помідору взяла по шістдесят п'ять гривень. Молоко взяла, я каву п'ю з молоком, і цикорій з молоком, і чай бува з молоком. Філешку взяла по двісті гривень, сто дев'яносто дев'ять. І взяла спинки. Друзі, спинки я беру собачці, но я з ним ділюся. Тут такі є ті, що я люблю. І ми з ним, я з ним ділюся. Дочка мене питала, а чи він зна, Сьома, що ти з ним ділишся? Кажу, мабуть, не догадується. Оце взялось. Мені вони подобаються. Варю йому і, і я біля нього. А оце черевички, по які я ходила. Вони не кожані, але вони мені сподобались, легенькі, такі бігунці, хай будуть. Ішла в центр і намочила кабачки і огірки. Бо вже два дні ось вода в нас після обіду, та вчора після трьох, та так і не закривала. А це ще пішла і на огород, і ось позривала. Тільки прийшла на двоє спека, а ось які в мене кабачота. Ну, друзі, скажете, ти вже нас задовбала своїми кабачками, да? Я вам покажу тільки готовий результат. У банках баночки наготовила. Прийшла додому опять, води нема, світу нема, ну десь щось ремонтують. О, ну це я все позаготовляла воду із утра, бо я так і предполагала. Так, мої хороші, кабачки закрила. Закривала по тим самим рецепті, що й раніше. Двічі проливала, потім виміряла, скільки води, на літр води ложка соли, три ложки цукру і сто грам уксусу. І додавала ось таку приправу. Ну, на дно, як обично, я ложила. Такі, друзі, справи. А завтра, напевно, буду робити ікру з кабачків. Кабачки є, банки є. Нічого не робить, друзі.
Друзі, у мене обід. Обід пізній, чотири години, ну нічого. На обід у мене рибу я відтушила, та як і вчора. Робила <clears throat> висівки, а потім, <clears throat> бачите, аж горло деренчить. Висівки, а потім у яєчко, ну, то перчик, помідор і вода. Вода холодна з холодильника. Недавно світ появився, але вона ще не встигла нагрітись. І наготовила, друзі, фарш. Поїм ось нажарю котлет для сім'ї. Собі внесла ось кабачок. Кабачок відтушу, а в мене холодець вариться. Я витягну спинку, холодець куриний, і буде мені вечеря. Так що, друзі, до побачення. Здоров'я вам, миру, благополуччя. Всього вам, друзі, найкращого. Заходьте, і я буду вас чекати.